Усім привіт! Вітаю вас у Всеукраїнській школі онлайн. Ми з вами на уроці історії України, одинадцятий клас. Мене звати Ярослав Переходько, і сьогодні ми продовжимо говорити про те, як Україна крок за кроком наближалась до незалежності, а Радянський Союз до свого розпаду. Тема уроку – Декларація про державний суверенітет України, Революція на граніті, перетворення Кримської області в Автономну Республіку Крим. Починаємо. Три мільйони осіб. Такою була кількість членів Комуністичної партії України станом на червень тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Лише членів, не прихильників. Цифра за післявоєнний час зросла в десятеро. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році членів ка пе у було триста сорок шість тисяч. Цей показник вражає, навіть зважаючи на монопольне становище комуністів у Радянському Союзі. Тим більш вражають ті зміни в політичному житті України, що стрімко відбувалися у тисяча дев'ятсот дев'яностому — дев'яносто першому роках. У березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулися перші альтернативні вибори до Верховної Ради У Ер Ес Ер. На кожне місце мало бути принаймні два кандидати. У результаті в новій Верховній Раді сто двадцять п'ять місць із чотирьохсот п'ятдесяти можливих отримали депутати демократичного спрямування, що сформували блок «Народна Рада» на чолі з Ігорем Юхновським. Більшість депутатських крісел передбачувано здобули комуністи. Проте в їхньому середовищі намітився розкол. Так звані суверен-комуністи прагнули політичної та економічної автономії України, суверенітету. Вони сформували групу з двохсот тридцяти дев'яти депутатів під назвою «За радянську і суверенну Україну». Суверен-комуністи гуртувалися навколо Леоніда Кравчука. Про нього ходив анекдот, що в дощ він може не брати парасольку, адже пройде між краплями. Це вміння дозволило йому в липні тисяча дев'ятсот дев'яностого року стати головою Верховної Ради У Ер Ес Ер і найвпливовішим політиком. Вибори та інші політичні події в ес ер ес ер відбувалися на фоні так званого параду суверенітетів, коли союзні республіки і окремі автономні приймали декларації про суверенітет. У них встановлювали пріоритет власного законодавства над загальносоюзним. Суверенітет – це можливість держави самостійно вирішувати внутрішні та зовнішні політичні питання без втручання інших держав, організацій або осіб. Суверенітет проголосили Балтійські республіки, Грузія, Азербайджан, Росія, Узбекистан, Молдова. У Москві все більше впливу набирав основний конкурент Горбачова Борис Єльцин, який очолив Росію. Радянський Союз затріщав по швах. Рухи за самостійність та незалежність набирали сили.
шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада У Р С Р ухвалила Декларацію про державний суверенітет України. третього серпня декларацію доповнили законом про економічну самостійність Української Р С Р, а також скасували цензуру. Якими були основні положення Декларації про державний суверенітет? У преамбулі проголошувалося, що Верховна Рада У Р С Р, виражаючи волю українського народу, прагне створити демократичне суспільство, правову державу, забезпечувати права і свободи людини. Україна визнавала перевагу загальнолюдських цінностей над класовими, пріоритет загальновизнаних норм міжнародного права над нормами внутрішньодержавного права. Проголошувався державний суверенітет України в межах республіки. Народом України проголошувалися громадяни республіки всіх національностей, вони були і джерелом влади. Поділ державної влади на законодавчу, виконавчу, судову. Виняткове право народу України володіти, користуватися і розпоряджатися національним багатством. Самостійність України в питаннях економіки, екології, культурного розвитку, зовнішньої і внутрішньої безпеки, міжнародних відносин. Нейтралітет у зовнішній політиці та без'ядерний статус, тобто відмова від подальшого нарощення ядерної зброї. Гарантувалося право на вільний національно-культурний розвиток усіх національностей, що проживають на території України. Проголошувалася необхідність піклуватися про задоволення національно-культурних, духовних та мовних потреб українців за межами республіки. По суті, Декларацію про державний суверенітет можна назвати чернеткою акта проголошення незалежності та майбутньої Конституції. Однак, станом на липень тисяча дев'ятсот дев'яностого року положення декларації залишалися декларативними, вибачте за каламбур. Окрім того, у самому кінці документа зазначалося, принципи декларації про суверенітет України використовуються для укладання союзного договору. Михайло Горбачов якраз і бачив останній шанс зберегти С Р С Р у підписанні нового союзного договору. Він мав надати республікам більше автономії, але втримати їх у межах Союзу. Водночас, наляканий рухами за незалежність, що наростали, він погодився на позицію консервативних прихильників сильної руки згорнути демократичні свободи, щоб зупинити відцентрові тенденції. Гайки спробували прикрутити. Проте в Україні консерватори наштовхнулися на несподіваний опір. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Києві на нинішньому Майдані Незалежності розпочалася революція на граніті. На протест вийшли студенти, частина з яких розпочала голодування. Серед іншого, вони вимагали відставки голови радянського уряду У Р С Р, нових виборів до Верховної Ради на багатопартійній основі та виходу України з переговорів щодо нового союзного договору. Також ішла мова про націоналізацію майна ка пе ер ес і комсомолу на території України та службу юнаків у війську тільки в межах України. Декларації про державний суверенітет вимагали надати конституційної сили.
Лише після відставки голови уряду республіки Віталія Масола голодування було припинено. Студентів підтримала демократична громадськість і навіть Леонід Кравчук. Це дозволило революції на граніті завершитися успішно. Більшість вимог студентів виконали. Україна рухалася все далі від всесоюзного центру – Москви. Водночас на території півострова Крим також розпочався автономістський рух. двадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в тодішній Кримській області У Р С Р відбувся референдум, підсумки якого стали основою для створення Автономної Республіки Крим у складі України. З майже півтора мільйона мешканців Криму, які взяли участь у голосуванні, дев'яносто три відсотки дали згоду на створення Автономної Республіки Крим. Це рішення погодила Верховна Рада У Р С Р у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Таким чином, у межах унітарної України з'являлася Автономна Республіка. Ситуація навколо цього рішення була неоднозначною. Проти автономії у такому форматі виступали кримські татари. Вони в цей час активно поверталися на батьківщину. Кримські татари також мріяли про відновлення автономії, але національної. Натомість узаконене рішення передбачало автономію за територіальним принципом. Автономна Республіка Крим виступала як суб'єкт С Р С Р і союзного договору. Тому кримські татари бойкотували референдум. Референдум двадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в умовах розпаду С Р С Р був спробою кримських комуністів зберегти вплив і владу, а також не допустити перетворення Криму на національну автономію кримських татар. Дещо пізніше, уже за часів незалежності, цей момент ще відіграє свою конфліктну роль. Отже, важливим кроком на шляху до незалежності України стала Декларація про державний суверенітет. Її положення не були втілені в життя повною мірою, проте стали своєрідною чернеткою майбутнього акта проголошення незалежності України та Конституції. Перша з сучасних українських революцій, революція на граніті, завершилася успішно. Водночас статус Автономної Республіки у складі України здобуває Крим. Демократизація політичного життя невпинно наближала нас до ключової події – проголошення незалежності України. А ми з вами невпинно наблизилися до завершення цього уроку. Дякую вам за увагу, до зустрічі!